Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії. І сьогодні давайте з вами поговоримо про те, навіщо ставити цілі. З одного боку, таке питання для деяких може здаватися дивним, тому що люди ставлять цілі, да, і їх досягають, і їм зрозуміло, навіщо це робити. Але враховуючи те, що ось ми вчора повернулися з нашого благодійного туру по Україні, ми були поки що в чотири, в чотирьох містах, і те, що ми побачили, ми побачили, що деякі люди зараз дійсно ставлять свою, своє життя на паузу, не беруть якби відповідальності за якісь такі масштабні цілі, і зазвичай це зараз стосується в більшій мірі чоловіків, ну це те, що я побачила, принаймні, да, з тією, з тією кількість, кількості людей, з якою ми спілкувалися, ну, тобто це мої спостереження. І люди наче як завмерли, да, особливо після мобілізації, багато чого не зрозуміло, хтось чекає, хтось не чекає. Тобто давайте зараз поговоримо, навіщо ставити цілі, навіть якщо ти не дуже розумієш, чи вийде в тебе досягнути ці цілі в певний час, той термін, який ти для себе вирішив. Ну, дивіться, по-перше, багато ж людей ще жаліються на відсутність мотивації. Да? А мотивацію ніхто не створює, крім нас самих. Тобто, чому важливо, по-перше, ставити цілі? Тому що це дає мотивацію, це дає можливість вам рухатись. Тобто, це дає можливість вам прокидатися кожного ранку і бігти, да, бігти для того, щоб досягати. І це дійсно важливо, тому що якщо зараз вас нічого не надихає, якщо зараз ви дивитесь а, і думаєте, я нічого не можу з цим зробити, то це те, що у вас забирає енергію, це те, що вас, а, вас м, зупиняє, і це те, що ставить вас в такий стан а, не причини, а наслідку. Да? Тобто вам здається, що ви не впливаєте на ситуацію, хоча це не так. Друге, Просто подивіться на це ось так. Коли люди ставлять собі цілі, вони в певній мірі дають собі обіцянку, що вони стосовно ось цієї цілі будуть напружуватись, да? Тобто будуть щось робити і мати намір відносно цього. І знаєте, я колись проходила таку дуже потужну духовну програму, і в мене було осяяння в тому плані, що всі наші цілі, всі наші заяви собі про дохід, про рівень життя, про будь-що, це спершу обіцянка самому собі, наскільки ти будеш напружуватись. Все, наскільки ти дійсно будеш щось для цього робити. Тому що когось влаштовує дохід, наприклад, двісті доларів на місяць. Я знаю таких людей. Когось влаштовує дохід тисяча доларів на місяць, когось не влаштовує десять, двадцять, сто і так далі. Да? І це певна обіцянка собі стосовно свого рівня життя і стосовно того, що ти а, можеш отримувати від цього життя. І я зараз не кажу про те, що тільки гроші створюють рівень життя, чи тільки гроші роблять людей щасливими. Ні, але вони дуже впливають, да, на стан людини і їх кількість також. І тільки сама людина вирішує, наскільки а, вона буде а, приділяти час а, тому, щоб заробляти гроші а, або не заробляти гроші. Да? Я знаю людей, які повністю вдарилися в духовні практики, а, вони створили собі якийсь певний мінімум, який їх влаштовує, і вони якби в цьому стані їх все це задовольняє. Будь ласка. Да, але ж теж, це ж теж про цілі. Тому що для того, щоб займатися духовними практиками, в тебе для цього має бути час, в тебе для цього має бути натхнення, в тебе для цього має бути рішення, що ти цим займаєшся, ти виходиш на певний рівень, ти рухаєшся, тебе в цьому, наприклад, підтримують, в тебе певне оточення, тебе не зупиняють, ну і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте? Тож, давайте підсумуємо. Цілі нам потрібні для того, щоб себе мотивувати і виводити зі стану, як нам іноді здається, наслідку. Да? Тобто ми всі, ну, люди амбітні, ми любимо бути джерелом, да, тих змін, які відбуваються в нашому житті. Навіть якщо є обставини, які ми не враховували, не вважали, що вони будуть, і вони з'являються, амбітні люди зазвичай знаходять спосіб, як оці обставини під себе підм'яти, для того, щоб вони їм допомагали Але або принаймні не заважали. Да? Ось, і а, друге, а, перше, да, цілі потрібні для того, щоб мотивувати. А, і друге, це певна обіцянка собі. І якщо ти собі обіцяєш, і ти це виконуєш, і кожного дня ти собі а, плануєш якісь певні дії для того, щоб досягати ось цієї цілі, і ти потім ставиш собі ось таку галочку, да, типу, я це виконав. Ти кожного дня відчуваєш себе переможцем, і це також тебе надихає, ти бачиш, о, я людина, з якою є сенс мати справу, <laughs> принаймні мені самому. Розумієте? Тож, ставте цілі, будьте надихненими, обіцяйте собі те, що для вас важливо, рухайтесь в цьому напрямку. Ну, а ми, звичайно, BogushTime, будемо вам в цьому допомагати. І ще я сьогодні хотіла вам нагадати, що, як завжди, вам сьогодні потрібно зробити собі список завдань на день, прорахувати час на їх виконання, розставити пріоритети і також зробити розклад. І це буде вам надавати також оце відчуття того, що ви керуєте змінами в своєму житті, що ви плануєте свій час, не те, що вас планують. І ви також відчуваєте, да, що ось ці двадцять чотири години, що є в добі, ви їх дійсно використовуєте. Тому що зараз дві проблеми є в суспільстві. Перша, не проблеми, да, а дві категорії людей. Перша – це яким не вистачає часу, а друга – це люди, які відчувають, що вони неефективні і вони втрачають час, але вони не розуміють, як це усвідомити і що з цим робити. Ну і для цього, звичайно, є ми BogushTime. І, до речі, сьогодні ми стартуємо наш вісімдесят сьомий, здається, вже потік нашого вже такого, знаєте, легендарного тренінгу в онлайн з управління часом, тактичного управління часом. І це наш тайм-менеджмент квест Turbo двадцять один. Тож, друзі, якщо вам в цьому потрібна допомога, долучайтеся, пишіть двадцять один і заходьте, не витрачайте час. Ну, а хто вже з нами, супер, погнали. Ну, а ті, хто наші випускники, просто дайте собі підтвердження в тому, що ви вмієте це робити, і просто продовжуйте. А всім вам гарного дня і до зустрічі завтра на нашій сторінці о восьмій сорок п'ять. Пока!